Послання сорок вісім. Піднесення арабського світу. Три світові лідери будуть вбиті. Четвер, сімнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року, двадцять три сорок п'ять. Моя ніжно улюблена дочко, я сьогодні сповнений радості, коли ця важлива серія послань готується до видавництва для всього людства. Ти скоро виявиш, що всі країни шукатимуть ці послання. Не хвилюйся за свою безпеку, тому що я захищатиму тебе і твою родину завжди. Хоч я сповнений любові до тебе, моя дитино, моє серце розбивається з глибокою скорботою через страждання, яке завдає підступне товариство, яке замишляє захопити країни. Вони зроблять це, вправно прибравши лідерів. Тоді вони запропонують допомогу. Тоді вони будуть купувати дружбу нових режимів, поки не будуть контролювати їх. Цей новий контроль буде гіршим, ніж жадні влади-диктатори, які були усунуті в ім'я свободи. Спостерігай зараз, моя дочко, за швидкістю, з якою арабський світ об'єднається проти мого народу, євреїв. Спостерігай, як всі їхні союзники будуть відпадати, залишаючи їх незахищеними. Моя дочко, коли відбудеться попередження і після цього відбудеться навернення, тоді моє слово буде почути більш охоче. Це буде час для того, щоб мої святі послідовники демонстративно об'єдналися проти тиранії, яка виникне в західному світі, особливо в Європі. Боріться за своє право молитися. Якщо ви не будете цього робити, це буде не релігійна війна, а війна геноциду. Скоро будуть вбиті три світові лідери, один за одним. Пам'ятайте, що кожен з них буде вбитий через змову злої групи, субкультурних організацій, які правлять в усіх країнах, хоч ви не можете бачити їх, тому що вони боягузи. Але вони будуть недовго ховатися. Коли контроль буде в їхніх руках, вони будуть домагатися вашої уваги і вимагати поваги. Попередження допоможе повсюди рятувати всіх моїх дітей. Навернення, дар від мене, буде даний навіть тим, які замишляють і планують завоювати контроль над Божою землею. Якщо б вони тільки могли зрозуміти, що ця влада ніколи не буде їхньою, вони могли б зупинитися. Але вони сліпі. Більше моїх ангелів, які зараз проникають на землю, як людські істоти, допоможуть показати цим бідним, введеним в оману душам, істину. Багато навернуться, інші ні.
Моя дочко, іди швидко поширювати слово. Ти маєш тільки кілька тижнів. Використай всі доступні тобі інструменти. Прояви мужність. Зроби абсолютно все, щоб дозволити всім моїм дітям, всім народам зрозуміти значення мого особливого дару, коли моя рука простягнеться з небес, щоб врятувати їхні душі. Ті, які не навернуться спочатку, зроблять це перед гонінням, коли все більше і більше душ повернуться до мене. Це буде дуже важкий час для всіх, але будьте терплячими. Попереду хороші часи, коли мир повернеться на землю. Після цього сигналу до пробудження мої діти побачать любов, яку я маю, і прибіжать назад в мої обійми. Тоді, коли це станеться, моя армія сформується і захистить моє царство проти шахрая, чиє правління буде дуже коротким. Це поворотний момент в історії людства, діти. Ви зрозумієте це дуже скоро. На той час, незважаючи на будь-які скептичні думки, які ви матимете під час попередження, коли воно відбудеться, ви відкриєте свої серця до істини. Іди зараз, моя дочко, в мирі і любові до всього людства. Ісус Христос, Цар Юдейський. Примітка один. Візіонерка хотіла б ясно дати зрозуміти світу, що причина, по якій вона не може опублікувати імена лідерів, двоє з яких з арабського світу і один з континентальної Європи, є через повагу до їхніх сімей і для того, щоб уникнути непотрібних страждань. Вона, однак, передала послання ряду духовних осіб і ЗМІ під забороною, і які готові до публікації, як тільки вбивства скоро здійсняться. Всі протягом дуже короткого періоду часу один від одного. Примітка два. Це розуміння візіонерки, що посилання на ангелів стосується посланців, які були обрані по всьому світу для передачі божественних послань, щоб допомогти поширювати навернення.